Добрый вечер.
Вітаю вас.
О чем поговорим?
А ви звідки? Давайте будемо знайомитись.
В России живу.
Ну, це я зрозумів. А місто яке?
Ну, если вы хотите узнать, откуда я, сначала представьтесь вы.
Так. Я з Києва.
Я из Москвы.
Угу. Дуже добре. Для чого ви Україну включили, якщо не секрет?
Хочу вопрос задать.
Так, будь ласка.
Как вы считаете, лично ваше мнение, пора уже мириться или стоит еще повоевать?
М? А що в вашому розумінні миритися? Можете розшифрувати?
Это тогда, когда не стреляют.
Так. І коли забираються з чужих територій, ну тобто, щоб Росія вивела війська свої, правильно, з України?
Нет.
Ну як тоді?
Нацизм должен по-любому быть уничтожен, понимаете?
Нацизм? Дуже цікаво.
Да.
Що таке нацизм?
Это представители партии национал-социалистов.
Угу. А в, Укра... в Україні є така партія?
Это нацизм. А если в Ютубе забить вот вопрос. Марш нацистов, две тысячи двадцать пятый год, первое января.
Я запитав. <clears throat> Я, я, я запитав, партія така.
Марш нацистов есть, там показывают.
Я кажу, я запитав, дивіться, така партія в Україні є?
Конечно.
Як вона називається?
Переименовали в две тысячи пятом, партию свободы сделали.
Та, та ви що, Партія Свободи.
Да, прикинь.
Партія Свободи. І як її перейменували, як вона зараз називається?
Да. Партия свободы.
Партія Свободи. А до того, як вона називалась?
Национал-социалистическая партия Украины.
І, як?
А лидер ее был Тягнибок.
<laughs> Чо ж був? Він і є. Тільки до нацизму в нього абсолютно нічого нема. Ви згадали про якийсь марш?
Ну, он зарегистрировал свою партию в октябре тысяча девятьсот девяносто первого года как национал-социалистическую во Львове.
От. Ви, ви згадали, ви згадали про якийсь марш. Що ви взяли, що марширували нацисти?
Так они себя так и называют, нацисты.
Да ви що, а ми не могли б показати, де вони себе так називають?
Так я ж себе... Открываете YouTube, там задаете вопрос.
А, тобто я відкриваю YouTube, тобто не ви мені покажете то, що ви заявляєте, а мені брати і шукати.
Я открывал уже. Я открывал.
Під...
Я открывал.
Тим більше, відкрити ще раз, покажіть, питань нема, подивимось.
Доказы вам нужны, да?
Ну, звісно, як же ж. Ну, ви розумієте, незрозуміла людина кидається такими заявами.
Когда не хватает аргументов, пытаются все доказы. Ну ладно,
Кидається, знаєте, безпідставними заявами. Звісно, я хочу подивитись, переконатись.
да.
Так.
Вы не ответили на мой вопрос. Вы хотите мириться или хотите дальше воевать?
На який? Миритися в якому розумінні, знов-таки, цього слова?
Все, я понял, вы мириться не хотите. Когда вы на фронт?
Е, вас дочекаюсь, е, одягайте зимові лапті, приходьте, підемо разом.
У нас конкурс, у нас конкурс.
О, Ви, ви, не, ви не, не проходите по конкурсу.
Я не прохожу. А у вас, по-моему, Т Ц К гребет всех подряд.
Е, мені...
Как вы считаете, нет?
Та, та, та ви що? Та, та, ви, та ви що?
Не, не всех подряд.
<laughs> Ой, ой, заливає, ой, заливає.
То отож, то отож.
І що ж ви так от тих, кого хапають всіх підряд, не можете досі пере- перемогти?
Да мы запарились уже их в плен брать. Вы знаете, как, кстати, а вы знаете, какое количество украинских военнослужащих в плену?
Ага, так. Ні, не знаю.
А какое количество российских в плену, знаете?
Не знаю.
Так поинтересуйтесь.
Для чого?
Ну, чтобы реальные цифры.
Яка, яка мені різниця, скільки росіянців тут в полоні у нас? Для чого мені ця інформація?
Ну, ясно. Не то там всякие разные.
Да. А ви не вважаєте, що нацистами являються ті, хто перший нападає, е, просуває свою ідеологію, нав'язує, принижує іншу, скажімо, е, національність, е, от на кшталт як українців?
Одна, одна из вот проявлений нацизма — это запрет коммунистической партии. У вас, кстати, партия коммунистическая запрещена или нет?
Та, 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 та ви що? А да, давайте прочитаємо визначення, що таке нацизм? Чого ж ми будемо зараз?
Ну, давайте, давайте.
Давайте прочитаємо, відкривайте, будемо разом читати.
Кого называют нацистами? Сначала, кого называют нацистами?
Давайте, нацизм це. Давайте.
Кого называют нацистами?
Давайте, я от відкрив визначення і читаю вам. Нацизм це екстремістська, російська, ра- расистська. В нас, знаєте, расизму в Україні я щось не спостерігав, не бачив. Так само, як екстремістів.
Как это? Как это?
А от так, а от так от.
А как у вас к русским относятся?
Який? К русским?
К русским как относятся?
Е, Давайте не плутати питання русский і росіянин, да?
А.
Да. Бо є дуже багато, бо дуже є багато людей по національності русскими, які зараз захищають Україну від громадян Російської Федерації.
Хорошо, как у вас к россиянам относятся? Да, чтобы быть потом после войны людьми второго сорта, я понимаю.
До, до вас, до вас, до вас, як ставляться, як до окупантів, як свого часу приходили гітлерівці. Так чекаємо далі. Значить, е, вона характеризується тоталітарною диктатурою. Дивимося, де сидить, де, де сидить диктатор вже двадцять п'ять років?
У вас нет дикта... у вас нет диктатуры?
Де тоталітарна держава? Не підкажете?
У нас выборы были. У нас были выборы.
Вибори.
А у вас нету выборов.
Питань нема, звісно, вибори. Далі. Крайнім антисемітизмом. Де у нас антисемітизм в Україні? У нас президент якої національності?
Мне вот вопрос, а где у вас украинцы у власти?
Ха-ха-ха-ха! Я зараз, ми зараз не про те, ми зараз розбираємо, що таке нацизм.
Я понял, понял. Ну-ну.
Що таке нацизм?
Нет.
Ну, вообще-то это неправильно. Нацизм называются представители партии национал-социалисты.
Неправильно. З- Ні, неправда. Це ж от, відкриваєте, відкриваєте визначення, що таке нацизм, і читаєте.
Ну-ну. А, ну все ясно. Это украинская Википедия, понял.
Ні, це не українська Вікіпедія.
Да-да.
Далі, значить, е, ненавистю до інших рас. Ну, скажімо, тут в даному випадку не раси, бо української раси нема, але до національності української ви ставитесь досить погано. Навіть коли ви Маріуполь захопили, першим, що ви зробили, це спалили підручники, які були українською мовою, друковані, видані. Це типовий такий от, така ознака, ознака нацизму.
Я немножко не понял, что вы сказали, но хрен.
Є такий момент? Є такий момент. Так де нацизм? Нацизм на Російській Федерації. От, будь ласка, відкривайте визначення і читайте.
У нас нету, нету ни одной партии национал-социалистической.
Так і в нас нема.
Как она нема?
А отак, як є, тільки нема. А щодо, а щодо, а щодо, щодо ходи факельної, як ви кажете, дуже цікаво, коли знакова така була хода, коли в дві тисячі чотирнадцятому році ви захопили Крим, в Керчі проводилась факельна хода.
А кто такой, царство ему небесное, Парубий, кто такой? А, это не то.
Уявляєш? Думаєш, йолки-палки, що робиться?
И, и, и что там кричали? И что там кричали?
От, до чого що кричали? Сам факт. Проходила, проходила. В Москві проходила факельна хода? Проходила. Це такі типові прям нацисти ходять. А вони ж, знаєш, в таких білих балахонах були, прям типовий Ку-клукс-клан, знаєш, можна сказати. <laughs> В Москві.
Это, это где? Во Львове? Вот сейчас, вот в двадцать шестом году?
Уявляєш? Це в Москві.
В двадцать шестом году?
В Москві це проходило.
Охренеть.
Не треба, не треба йорничати. По-перше.
Ну вот, я же и спрашиваю, вот,
По-друге, проводите ви собі, проводите ви собі в Москві. Та раді Бога, ви до нас чого полізли?
ну как, нацизм уничтожить?
Що? Знов таки, вертаємось. Дайте визначення, що таке нацизм.
Это представители партии национал-социалистов, которые в четырнадцатом году захватили власть вооруженным путем в Украине.
Ні, неправильно. Ви візьміть, візьміть другий га-, візьміть другий гаджет і, будь ласка, і прочитайте, що таке нацизм. По-перше. По-друге, в Україні навіть, що би не відбувалось, це ніяким чином не стосується вас.
И вот,
Це, от, ніяким чином це ніяк не стосується.
и вот для того, чтобы Третья мировая... Нацисты же, они же начинают мировые войны.
Правильно? Так хто напав на Україну?
Мировые войны. И чтобы нацизм не привел к Третьей мировой войне, нацизм должен быть уничтожен.
Хто напав на Україну? Хто розпочав війну?
Но Украина, у вас гражданская война идет.
Ні, ніяк. Ні, знаєш, якщо сказати, що громадяни України знищують окупантів з російським паспортом, з російським громадянством, то так.
Да, конечно.
Але перший, хто напав на Україну, на незалежну державу, це Російська Федерація.
Сейчас, сейчас, уже сейчас, уже сейчас Луганск и Донецк, Там, собственно, уже три с половиной миллиона российских граждан, которые воюют, которые воюют с нацистами.
Е, Луганськ і Донецьк – це Україна. Це територія України, яка знаходиться в тимчасовій окупації. Зрозуміло вам? Якщо ви нагнали туди три мільйони своїх громадян, ну що ж, будуть бігти потім назад вони з таким самим успіхом.
Нет, это украинцы, которые приняли гражданство России.
Не от. Ні.
Еще два с половиной миллиона.
Це називається, це називається, називається нав'язування.
С четырнадцатого года, с четырнадцатого года уехали в Россию.
Коли приходить окупаційна влада, вона видає свої документи. Так звані аусвайси, як колись Гітлер приходив видавати. Бо без цього аусвайса ти не можеш ані медичної допомоги отримати, ані якихось там, можливо, соціальних виплат і, і так далі.
Ну, ясно. Вы знаете, я очень много слышал о мудрости украинского народа.
І, звісно, український народ мудрий, що не скажеш про вас. Ви знов зараз будете...
Пожалуйста, по вашему мнению.
Давайте, я дякую, що ви говорите зі мною паралельно. Вимушений вас трошки прикручувати, я ж даю вам розгорнуту відповідь, а не просто накидаю на лайна на вентилятор і казати, що ага, сам потім знайдеш і подивишся. Ви мене зрозуміли чи ні?
Так, кто поступил мудро?
Я вам виключав звук, я ж вам сказав, що паралельно зі мною говорити не треба. Тепер я вам кажіть, що ви хотіли сказати.
Скажите, пожалуйста, кто поступил мудро?
Так.
Те, кто уехал в Европу, те, которые уехали в Россию, или те, кто пошли воевать?
Якщо жінки з дітьми поїхали до Європи, тікаючи від війни, вчинили мудро. Люди, які захищають Україну від окупантів, вчиняють мудро. Люди, які просто тікали від війни, теж вчиняють мудро. Питань нема.
А остальные?
Що решта?
А остальные? Ну, восемь миллионов.
Що решта? У вас питання, у вас питання було так. Хто з цих трьох категорій людей вчинив мудро?
Ясно.
Я вам пояснив. Куди же ти втекло?
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Здравствуйте.
Вітаю вас.
Как ваши дела? Вы так прям по-украински полностью э, экипированы. Вы несете какую-то украинскую идею?
Та ні, просто це символіка моєї держави.
Ну, мне интересно просто, я ничего не подумайте плохого.
Ну, я вам відповідаю, це ні- абсолютно що мені погано думати, ні. Я в Україні, громадянин України, це символіка України, і герб.
<laughs> А чё? Ну, понятно.
Так.
А вы в курсе, что э, это э, герб Великой Хазарии? Это хазарская, хазарская тамга.
І що з того? Да, я, я зрозумів, і що того? З того?
Не-не, для меня как бы это нормально.
Ні.
То есть я как бы... Это мое, мое прошлое, с которым я с большим уважением отношусь.
Ради Бога.
Если вы это носите, ради бога. Просто я вас спросил.
Угу. Дуже цікаво, так.
О чем общаетесь, если не здесь?
Російсько-українська війна.
А, у вас война когда закончится, как считаете?
Тоді, коли виженемо окупанта з своєї території.
Вы знаете, я... А вы по-русски вообще не разговариваете? Я просто половину не понимаю, что вы говорите, если честно.
Ну, нічим не можу допомогти. Хіба порадую на курси записатись.
Я вас видел в Ютубе, вы по-русски умеете разговаривать. В Ютубе есть много роликов, где вы по-русски говорите.
По- Покажіть, покажіть, будь ласка, мені хоч один.
А я, блин, найду, если, конечно, покажу, где у меня второй телефон-то.
Так, чекаю. Дуже цікаво.
Дружище, второй телефон не найду, слушай, не покажу. Ладно, у меня в машине остался.
Що робиться? Що робиться?
Вас как зовут, если не секрет?
Пан Дмитро до мене можна звертатись.
Дмитро. Меня зовут Вячеслав.
Угу.
А вы из какого города?
З столиці України.
Из Киева?
Так.
О, говорят, очень красивый город.
Так. А ви звідки?
Я из города Казань, если вам интересно, конечно.
З Казані. Ні, так, звісно ж, цікаво, звідки співрозмовник.
Ой, честно, блин, так <laughs> интересно с вами общаться, вы такой немножко это, самостийный, но я не понимаю нифига, блин.
Google в допомогу. Відкривайте Google Translate, будь ласка.
<laughs>
<laughs>
Я вас понял. Ну ладно. Один вопрос задам. Не, только не обижайтесь.
Ага.
С чего вы решили, что это ваша земля?
Історично так склалось. З часів Київської Русі.
Не-не-не. Не, это понятно.
Так.
Я другое имею в виду.
Що саме?
Просто вопрос такой, немножко политический.
Ага.
Если у вас ребенок родится, либо внук, ему ни земли не дадут, гектаров пятнадцати, ни с ресурсов, которые у вас заберут, например, какие-то транснациональные корпорации, как и в России, тоже ничего не дадут.
Ага. Ага. Ага.
По Конституции вам ни земля не принадлежит, ни ее природные ресурсы.
Ага.
С чего вы решили, что она ваша?
Ага. Ага. А по якій конституції, яка стаття? Можна ознайомитись? Я щось пропустив цей момент.
А вам, у вас дети есть?
Я кажу, яка стаття Конституції? Цікаво, так.
Да не помню, я же говорю, второй телефон оставил.
На, ёлки-палки, да.
Я бы с удовольствием.
Знов підвів.
Пан Дмитро, не ругайся.
<laughs> Відсутність телефона підвела, так.
Пан Дмитро, не ругайся. Я тебе просто говорю.
Я, знаєте, я знаєш, я тобі пораджу.
Вот,
Е, Ви краще за своєю країною слідкуйте, що у вас відбувається, знаєте, і сюди свої брудні ратиці не треба пхати.
смотрите, у меня сын родился, да? Да согласен, да все правильно.
Так, та звісно.
Да, все верно. Не буду спорить.
Так.
С таким симпатичным паном, тем более.
Та ж так. Та, не, не, тре- не треба залицятись.
Таким...
Мені дівчата подобаються.
Так...
Не треба, не треба, не треба.
Не, ну вы же очень самостийный. Не, вы реально самостийно выглядите.
Не треба мені, н- не треба мені.
Сзади картина с хазарской тамга.
Ні, не треба, не треба мені тут зараз компліменти відвішувати.
Хазарин такой.
Ну, якщо ви не знаєте історію, я ж не буду займатися вашою освітою.
Ну ладно, хорошо.
Ідіть читайте перші джерела, звідки, що, як, походження. Герба українського, так.
Ну ладно. Ну, я прочитал в Википедии.
Що ви прочитали?
Написано «Хазар тамга».
Ви Вікіпедію менше читаєте.
Знак Великой Хазарии.
Ви читаєте, в- ви чи- читаєте, ви, чи- ви краще чи- читайте, скажімо так, наукову літературу.
Рабов ей клеймили, скотину клеймили. Вы ее повесили на кепку. Ну, может, вы хазарин, я же не знаю.
Зараз у вас такий недолугий тролінг третього класу.
Я вам на полном...
І я вам так само.
Пан, пан, я на полном серьезе.
І я так само на повному серйозі.
Без всякого зла. И не хотел даже посмеяться.
Абсолютно. Абсолютно.
Ну, классный вы мужик, кстати.
Ага.
Смеетесь так по-доброму. Не, не, некоторые ругаются.
Та ж так. Та що ж сваритись, знаєте, м, от чого ображатися на психічно хвору людину, розумієте? Ну, ну її ж не перевиховуєш, не переробиш.
Ну, я вот вас пси- психичной людиной не называл.
От, і абсолютно.
Я как-то к вам поуважительнее.
Ну це ж ваша пови... ваша така поведінка, розумієте, яка вас характеризує. Що ви є трошки, ну так, нездорова людина.
Ну, вы знаете, я посмотрел недавно в Википедии а гаплогруппы Украины.
Ага, дуже цікаво.
Ну вот какие у вас гены? Какая генетика? Сравнил ее с русской, с российской. То же самое.
Угу. І, щ- і да.
Чем отличается? Эра один А. Эра... Не, кстати, у вас еще есть очень много цыган. Вот, чем отличается.
<coughs> У нас, я відс- відкрию страшну таємницю, у нас країна дуже багатонаціональна.
Цыгане есть. Mm-hmm.
Ага.
И что сам меня, знаете, что больше всего удивило?
Але саме цікаве, знаєте, генетики росіян не існує, бо нема такої національності росіянин.
Меня, знаете, что удивило больше всего?
Росі... Росіянин — це громадянство, знаєте.
Кто является...
Щоб так, від- відкрив вам страшну таємницю, да.
Громаждянство. Ну, я не спорю, согласен. Громаждянство, да.
Так, це не національність.
Блин, я с вами так... Общаясь с вами, пан, я так по-украински говорить начну.
Так, ну порозумнішайте з- завжди.
Вы так... Вы применяете такие простые слова, которые ложатся, кстати, на...
Я, я вже не вперше кажу, коли от росіянин починає спілкуватися з українцем, то росіянин починає розумнішати. Так, це вже так, доведено.
А вы, знаете, почему вы оборот очень простые используете, очень такие понятные.
Доведено. Ну, а як з вами по-інакшому спілкуватися? Ви ж не...
Вы человек, наверное, очень интеллигентный. Вы, кстати, наверное, у вас высшее образование.
Речення, речення, знаєте, більше, якщо в ньому буде більше трьох слів, то ви ж не зрозумієте його змісту.
Не, вы если начнете сложный оборот, я ничего не пойму. Я и так процент восемьдесят.
То я ж, я, про що і мова, так?
Да, про что вы это только что и сказали.
Ага, саме так.
Так вот, я посмотрел, кто коренные жители Украины. Меня знаете, что удивило? Что Зеленский подписал коренных жителей Украины.
Ага, дуже цікаво.
Это караимы, крымчаки и крымские татары.
Зеленський не підписував цей закон, це ще він, він ще був підписаний ще Петром Порошенко.
Есть указ Зеленского. Находится в интернете.
Про, так, про корінні народи, так, України.
А, еще Порошенко даже.
І одним з корінних народів визнані саме так кримські татари, кримчаки, все вірно. Є українці, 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 українці в Конституції, р- а руські, вони меншість в Україні.
Крымчаки, крымские татары и караимы. Ни украинцев, ни русских.
І корінний народ, да, кримські татари, Україна і, і кримські татари, все вірно.
Я все время думал, что все-таки коренными народами являются, ну, как минимум, украинцы и русские.
Руські, він не корінний в Україні. Для русських, як ви кажете, є Росія. От там їх коріння. А тут їх понавозили в часи великої цієї колективізації, е, коли виселялись українці з східних областей, а заселялись, а заселялись, е, скажімо так, е, от, ну, ви помилялись.
Пан, вы что-то не то говорите. Я все время украинцев русскими считал. Вы меня переубеждаете в другом.
Е, так, дуже багато свого часу в Крим заселялось тих всяких з Ер Ес Еф Ес Ер різних там вертухаїв і так далі, які мали право там на пенсію і обирати місце служби, дуже багато понаїхало.
Ой, ой.
Саме так. Вони не є корінним народом в Україні.
Ну, короче, вы пропагандист определенной информации, я вас понял.
Які? Я вам просто розповідаю, як воно є. Я не знаю, що ви читаєте.
Я читаю в интернете, что пишут, я читаю.
Ну, так. Ну, ви ще на парканах почитайте, теж дуже багато чого пишуть.
<laughs> Ну ладно, желаю вам удачи, здоровья, счастья.
Ха-ха-ха-ха. Е, Дякую.
И самое главное, берегите себя.
Нічого, ва- нам від вас нічого не треба. Забирайтесь з України.
Берегите себя, вы очень интересный человек.
Курсом руського воєнного корабля. Давай, пішов.
<laughs>
<laughs>
Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.